Сьогодні працював у Харківській області, розпочав день з донації крові. Я вважаю, що це найменше, що кожен з нас може зробити для наших поранених героїв. Також відвідав ряд лікарень міста, області, Академії медичних наук. На порядку денному було питання енергопостачання, альтернативного енергопостачання, водопостачання, теплозабезпечення. Готуємося до тяжкої зими, тому лікарні повинні працювати безперебійно.
Об'єднує адміністративну, скажімо так, частину і
Боксерські перчатки.
На поправку. Так. Відправляли хворого евакоавтомобіль, закрились двері, він вже від'їжджав, вибух і касетні боєприпаси не, не успіли просто.
Дай Бог, хлопці, дякую вам за те, що ви є, робите роботу свою.
Окремо подивилися забезпеченість лікарськими засобами, стан фінансування з програми медичних гарантій. В цілому залишився задоволеним. Водночас є ряд питань до міських лікарень, в яких побував, щодо неефективного, взагалі невикористання коштів з програми медичних гарантій. Тому наступного тижня буде серйозна розмова з мером.
Скажіть, будь ласка, ви тут лікуєтесь уже давненько?
Потрібно покращити менеджмент управлінні міськими лікарнями для того, щоб допомога по інсультах, по інфарктах і по інших патологіях надавалась так, як це передбачено програмою медичних гарантій.
Виписували вам папірці, з які треба піти в аптеку? Виписують, ми ж самі. Що купили? Немає в нас переліку, який немає в протоколах на лікування. Ви пояснюєте дію препарату для того, щоб його купили люди, і вони будуть ще наполягати, давайте ми це купимо і купимо. Ну вже ж не робіть з нас дурниці. Зайдіть і подивіться, що купляють в аптеках. Купуєте лікарські засоби чи дають в лікарні?
Працюємо.